Які часи, така й мотивація.
Бійтеся своїх бажань.
Є така ще річ, як вигорання, і від цього ніхто не застрахований.
Внутрішнього емоційного зростання, я це називаю.
Нещасною бути легко.
Привіт, Майя.
Привіт.
Як ти? Як твоє життя, як мотивація?
Та, чесно кажучи, які часи, така й мотивація. Мотивація не дуже зараз.
Угу. Знаєш, щось нагадує те, що було двадцять четвертого лютого, коли не було мотивації, сили працювати.
Та, але є така ще річ, як вигорання, і від цього ніхто із нас з тобою не застрахований. Але, на думку наших продюсерів, сьогодні у нас буде можливість поспілкуватися з людиною, яка є просто енерджайзером, і я дуже хочу з нею поспілкуватися.
Але я, здається, знаю, про кого ти кажеш. Двораковська.
Так.
Тоді давай на камінь, ножиці, папір.
Я дуже хочу виграти сьогодні, ну, будь ласка.
Майя, ну старайся тоді, старайся. Давай.
Боротьба.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ми програємо. Та ми програємо.
Ну давай ще раз. Нож, перші ножниці.
Давай.
Я жартую, Майя. Я просто тобі дам ці окуляри, ти їх одягнеш.
Добре, я приймаю цю поразку з гордістю. Але пощади наступного разу ніякої.
А куди ти йдеш?
Назустріч пригодам!
Пішла. Назустріч пригодам. Ну, папа.
Шкода, що немає бере інтерв'ю у сьогоднішній гості. Адже вона також полюбляє пригоди. Настя Двораковська – яскрава ведуча на християнському радіо. Активна та позитивна.
Голос, який чув кожен українець, який вмикав радіо «Голос надії» або <laughs> ранкові читання.
Мабуть, так.
Я з тобою знайомий. Знайомий з тобою, тому що слухаю ранкові читання. Ну як, знайомий з твоїм голосом. Приємно починати день разом з тобою. <laughs> І сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися.
Дякую за запрошення, мені теж дуже приємно.
Я знаю, що в тебе є дві вищих освіти, що ти зараз здобуваєш іще якусь одну освіту. Розкажи про себе, чим займаєшся, що закінчувала і хто ти по житті.
Ого, скільки питань. Ну, я маю дві вищих освіти, я магістр з фінансів і маю вищу юридичну освіту, я бакалавр <laughs> з юриспруденції.
Угу.
На цьому завершила <laughs> цей освітній етап. І не можу сказати, що я прям щаслива від того, що отримала ці дві освіти в плані, мабуть, кількості знань і їх використання, тому що в теорії багато що знаєш, на практиці, на жаль, це в світі часто працює зовсім інакше, і зовсім інакше треба і роботодавцям, і ти себе інакше в цьому відчуваєш.
Угу, угу.
Тобто те, що, можливо, тобі могло би бути цікавим, ну, все одно в роботі я пропрацювала півроку в банку, я працювала в головному офісі, в якийсь момент усвідомлюєш, що це нескінченна сіра рутина, і я в захваті від людей, які можуть Виживати без якоїсь сторонньої допомоги і триматись на плаву, і радіти життю, працюючи от реально по постійному графіку. Мене вистачило на півроку, я зрозуміла, що я далі не потягну, ну я просто впаду на емоційне дно. Тому, от, слава Богу, він дає мені можливість реалізувати себе зараз на радіо. І я собі не уявляю життя, принаймні зараз без нього.
Як так сталося? Економіст, який став працювати на радіо.
Я молилась, почнемо з цього, і я дуже довго думала. В двадцять років я переїхала від батьків, вже почала жити одна, і я розуміла, що мені треба якось рухатись далі, шукати роботу. Я працювала неофіційно з п'ятнадцяти років, я була помічником маркетолога, а в двадцять років я якби вже звільнилась з цієї роботи.
У мене просто запитання з'являється, а чим ти в цьому житті ще не займалася?
<laughs> Не знаю. Але якщо говорити про банківську сферу, то я потрапила спочатку зі стажування в університеті і там і залишилась. І я розуміла, що я не хочу там бути. Ти в якийсь момент тобі вже багато речей не в новинку стають, і ця рутина, вона починає тебе з'їдати.
Угу.
І я молилась, казала, Боже, я не знаю, куди йти, я розумію, що мені треба кудись рухатися, але не знаю, як я люблю казати, не знаю, куди себе прикласти <laughs> і що з тим робити. І Бог дав відповідь на моє питання через служіння. Я одного разу розказувала дитячу історію в церкві, і до мене підійшов один із керівників радіо і сказав про те, що Настю, ти так класно розказувала історію, а не хотіла десь в медіа працювати.
Угу, угу.
Я на нього дивлюся, і, чесно, ніколи в наглу не казала. Це кажу, ну то ж мене ніхто не кличе. І він так, я бачу, в нього очі стали квадратними, я кажу, кличу. Я кажу, ну то добре, коли дзвонити. <laughs> І так сталося, що я почала вести етери на радіо, і, мабуть, я би довго не затрималася, але я вірю, що християнам все, що відбувається, все на благо.
Угу.
І Бог контролює життя кожного. Коли почалась перша хвиля ковіду, серйозно, у мене була можливість приїжджати на радіо. І більше ніхто з наших ведучих не міг з'являтися на студії. Ну, це, рахуйте, другий місяць був моєї роботи. Це максимальне заглиблення і практика у мене почалась така жорстка, коли я ще за пультом не вміла сидіти, музику правильно вмикати і так далі.
Ти ще вмієш за пультом сидіти і музику вмикати.
Я... <laughs> Ну, то, то таке. Але я одна місяць майже вела етери на студії, тільки були я і звукорежисер. Вони зляться, коли я називаю звукооператор.
Угу, угу.
Кожного дня, слава Богу, я паралельно ще вчилась тоді на бакалавраті, на фінансах і на юридичному факультеті, і, слава Богу, я це називаю вигребла з Божою допомогою, тому що я там так гребла, так гребла, і там <laughs> ну, ледь не тонула, але, слава Богу, і з тим теж впоралась.
Дивися, ми зараз у Львові.
Угу.
Щоб глядачі розуміли, перед тим ти була у Києві.
Угу.
Питання, як ти опинилася у Львові? І чому ти проміняла, ну або ви обрала Львів, а не Київ? Все ж таки, Київ, місто можливостей.
І... Давай так, я корінна киянка, і я народилась в Києві, прожила в ньому все своє свідоме життя до двадцяти років.
Угу.
Але <laughs> я скажу так, бійтеся своїх бажань. Я років з тринадцяти мріяла переїхати у Львів. Мабуть, я от внутрішньо усвідомлювала, що я боюся, мені не вистачить духу, по суті, радикально змінити своє життя. Тому що, хоча я переїхала від батьків, все одно якось я дуже близько спілкуюся зі своєю старшою сестричкою, і, до речі, це вона <laughs> була моєю мотивацією трохи приїхати у Львів, бо вона вийшла заміж за львів'янина більше тринадцяти років назад, і я часто їздила до них, коли вони жили у Львові, в гості. І я закохалася в це місто. В цьому місті тато губив мене на площі Ринок <laughs> перед весіллям сестри. В цьому місті я вперше отримала допомогу від людей, <laughs> які мене знайшли і допомагали не губитися. В цьому місці я була в захваті від тої бруківки, від тих незвичних будівель, від колориту львівського. От ментальність Львова, вона інакша. І навіть те, як вони говорять, те, як вони сваряться, прошу пані, ну вони це так смачно роблять, от ти прям відчуваєш в них життя. Я називаю Львів, зрозумійте мене правильно, містом свободи, от вільного духу, коли ти ідеш і відчуваєш, наскільки вони інакше себе почувають, і при цьому вони, поспішаючи, не поспішають і смакують життя. І мені це страшенно подобалось, але я не знала, чи я в це все впишусь. В Києві воно постійно таке суматошливе, дуже шумне. <laughs> Навіть елементарна дорога в мене до радіо в одну сторону займала в середньому дві-дві з половиною години. Я мала вставати кожного дня в п'ятій ранку для того, щоб дістатись на роботу вчасно, тому що я не можу запізнитись на етер. Ті затори, постійний цей шум, як мурашник величезний.
Угу, угу.
Я розумію, що багато хто від цього в захваті, і це класно. А я від цього втомилась. І як би там не було, Бог бачить, де я би мала бути, як би мені було краще. Почалось повномасштабне вторгнення, і ми спочатку приїхали просто до родичів моєї сестри, до свекрухи, по суті, моєї сестри сюди, у Львів.
Угу, угу.
І вона нас всіх прийняла величезну, я називаю це цілу ватагу людей, там стільки нас було. Якраз львівська студія продовжувала працювати, я запропонувала, давайте я буду приходити, якісь етери допомагати проводити, щоб радіо не стояло. І кожного дня я приїжджала і по декілька годин робила начітки, я тоді ще зробила авторську програму «Читаємо псалми разом», тому що багато речей починаєш усвідомлювати тоді, коли вони стають більше тобі на часі і чіпляють конкретно тебе, коли ти читаєш псалми Давида про ворогів. І потім я почала знімати ще на ранку надії на телеканалі, і якось Бог мені показав, що, чесно, я закохана в це місто по самі вуха.
І якось пішло, поїхало.
<laughs> Ну і я розумію, що поки маю бути тут.
Ну що ж, поки Рома виконує дуже важливу місію і бере інтерв'ю, у нас також є важлива справа розказати вам наслідки нашого соцопитування. Отже, з усіх опитуваних людей сімдесят два відсотки заробляють самостійно. Із них п'ятдесят шість відсотків людей вважають свою роботу улюбленою. Однак на запитання, чи траплялося вам вигорання у своїй сфері, аж дев'яносто п'ять відсотків людей відповіли, що таке, звичайно, бувало. Із них сорок відсотків знають, як боротися із цим вигоранням, однак шістдесят відсотків досі шукають своєї відповіді. І я впевнена, що наша гостя допоможе їм зрозуміти, що робити.
Ти якось говорила перед цим, що складно тобі було працювати в офісі, постійно одне і те саме, але по факту ти зараз теж працюєш в офісі. Плюс-мінус однотонна робота. Тобі зараз не набридає твоя робота?
Якщо говорити про однотонність, то я не погоджуся. От хоча б тому, що для того, щоб бути радіоведучою, ти повинен розвиватися.
Угу. Угу.
Тобто в тебе не може бути такого, що ти, умовно, як десь в офісі, в банку, умовно кажучи, та на тій посаді, на якій я була, вивчив певні формули, за якими ти маєш щось вираховувати, там знаєш певні види документів, які заповнюються, і, в принципі, для твоєї посади, ну, це обмежено, цього достатньо, так, якщо ти не хочеш далі там зростати по кар'єрній драбині.
Цього достатньо.
А на радіо так не вийде. Ти повинен завжди бути цікавим слухачам. Тобто жартувати жарти, не знаю, там із сімдесятих, коли на дворі вже дві тисячі двадцять третій, ти не будеш.
Угу, угу.
Це має бути актуально, ти маєш відчувати, яка в тебе аудиторія, в тебе постійно має бути якийсь конект зі слухачами, які пишуть, ти маєш розуміти, з ким ти працюєш, шукати до них ключики, як з ними красиво привітатись, як їх зачепити, щоб вони відповіли, а про що розказати про себе, щоб вони відчували, що ти щирий. І це насправді постійно тебе тримає в тонусі, тому що ти не можеш дати собі слабину і сказати, вибачте, сьогодні етеру не буде, або там, ну, мовно кажучи, я захворів, тому та, немає настрою.
Немає настрою.
Хоча, що мені подобається, слухачі насправді вони ж відчувають, коли ти щирий, а коли не щирий. У мене були періоди, слухачі знають, що в мене були проблеми з одним зубом, я з ним розбиралась півроку, і періодично я приїжджала на етери після анестезії. І коли я сипилявила, <laughs> мені писали: Настуню, ми любимо тебе навіть шепелявою. Це насправді підтримує, і ти відчуваєш, що ти робиш свою роботу не просто так, і це тебе мотивує далі розвиватись.
Угу, угу. Окрім радіо, я розумію, що ти зараз вчишся, в тебе ще є якісь домашні справи, побут. Невже в тебе не було такого, що ти просто емоційно втомлювалася або вигоряла по житті? Бували такі моменти?
Бували, і це було до повномасштабного вторгнення найтакий болючіший, мабуть, переломний момент внутрішнього емоційного зростання, я це називаю, це момент от в Києві. Я тоді вчилась на двох факультетах, тільки переїхала від батьків, кинула одну роботу, почала працювати в банку.
Дві години в одну сторону на роботу і ковід навколо. Складно. І ти не знаєш, що з цим робити. Ти молишся, намагаєшся якось пробувати щось нове. От відчуття, ніби ти просто тонеш. Воно тебе все більше і більше затягує і затягує.
Угу, угу. Затягує.
І знову-таки, зрозумійте мене правильно, будь ласка, зараз. Я розумію, що війна дала мені сильну встряску, і вона мене з цього стану витягнула. Це коли ти повністю мобілізуєш ресурси, тебе йде повна переоцінка цінностей. І насправді у мене зараз у Львові я, по суті, почала життя з чистого аркуша, починаючи від роботи, тому що в мене зараз зовсім інакша програма, я зовсім інакша в цій програмі, я вже відчуваю, як би я хотіла, щоб це було, я відчуваю, куди я хочу рухатись далі, у мене зовсім інше оточення, знову-таки зовсім інші погляди на життя після повномасштабки. Я зрозуміла, що от після повномасштабного вторгнення немає от такого післясмаку, що начебто ти би про щось жалів. Ти або це робиш, або ні. І це насправді дуже полегшило мені життя.
Угу. Думаю, що багато хто з людей, хто без нас дивиться, знайдуть себе в цьому. В тому, що ти сказала, а як не дійти до цього моменту? Як не почати тонути? Можливо, є те, що можна так, знаєш, змінити, щоб не втрапляти вже в цей стан.
Чесно тобі скажу, чарівної пігулки не існує. І моменту, коли ти такий, я відчуваю, що трошки починаю вигорати, все, змінюю життя, це так не працює. Я розумію, що частково мені допомогли психотерапевти. Я займалася психотерапевтом. Прямо коли почалось повномасштабне вторгнення, це мені допомогло трошки зрозуміти, куди мені далі рухатись, тому що я була така максимально загублена і не розуміла, за що мені хапатися.
Угу.
Єдине, що можу сказати в цьому контексті, це, мабуть, прислухатись до себе і до своїх реальних бажань, і, як, як би це зараз не звучало, розраховувати на Бога і на свої зусилля. Тобто ми дуже часто розчаровуємось, тому що маємо якісь певні очікування від інших людей, але вони не зобов'язані нам нічого. Який би етап не був в твоєму житті, я розумію, що зараз мені набагато легше емоційно даються якісь речі, тому що я зрозуміла, окей, з Божою допомогою я або це зроблю, або ні. Ну, тобто немає такого, що ти чекаєш, що хтось прийде, допоможе.
Угу, угу.
У мене по Львову було багато переїздів, коли були відключення світла, коли я сама з восьмого поверху одного будинку в кінець міста тягала коробки зі своїми речима на шостий поверх іншого. І в тебе немає варіантів. Ти або це зробиш, <laughs> або ти це зробиш. І ти молишся і рухаєшся далі. І все. Тому розраховувати на свої зусилля і ділитись своїми планами з Богом, щоб він вже ними керував.
З твоїх уст звучить це дуже легко і просто. Але не всі люди мають такий підхід, і не всім це буде даватися легко. Де знаходити цю внутрішню силу, щоб щось міняти в своєму житті, щоб рухатися, працювати?
Мені здається, це приходить із емоційним досвідом. Тут не питання в кількості років, скільки ти прожив, а питання в якості твого життя.
Угу.
Тобто, чим більше ти його чимось наповнюєш, тим більше ти комунікуєш з людьми і ти стикаєшся з різними ситуаціями, хочеш ти цього чи ні. І ти сам вчишся якось емоційно інакше реагувати. Я зараз собі ставлю одне питання, яке мені дуже допомагає і <laughs> іноді допомагає моїм близьким. Вони там на щось жаліються, кажуть, ти уявляєш, там щось розказують. Я кажу, і? І що далі? Вони кажуть, в сенсі, що далі? Кажу, ну, що може такого трапитись, якщо цього не буде, або якщо це вже сталося? І? Тобто, чи є зараз сенс панікувати? Ні. Ти можеш щось зробити? Зроби. Не можеш? Ну, то видихни і рухайся далі. Ти не можеш на це повпливати. Зрозуміло, що іноді переповнюють емоції, все одно хочеться проплакатись, якось видихнути. Ну, то проплачтесь, помоліться, візьміть себе в руки і рухайтесь далі. Бо варіантів більше немає. Все одно.
Такий собі девіз. Рухайся далі.
Це правда, все одно життя продовжується.
Угу, угу. А, окей, давай змоделюємо таку ситуацію. В тебе є друг, знайомий, колега, і ти бачиш, що з ним щось не так, ну, в плані він, можливо, має проблеми з вигорянням. Як до цієї людини підійти? Що йому можна сказати, щоб, знаєш, не зруйнувати і так те, що тримається на волосинках, і такі слова підтримки сказати? Що можеш порекомендувати?
Правило, яким я от зараз в своєму житті користуюсь, це не давати порад.
Угу.
Людина може послухати і може зробити собі гірше. Я не знаю, як їй буде краще, в якому місті вона має жити, чим вона має займатися, з ким вона має зустрічатись і будувати майбутнє. Будь-які, в принципі, сфери життя, вони від мене не залежать. Навіть якщо в мене питають пораду, я конкретну пораду не даю. Я можу сказати, мабуть, мені би більше сподобалось ось так, але людина може відчувати інакше. І потім їй це буде зовсім інакше боліти, не так, як мені. І я це чудово розумію, тому що ми всі різні. Але якщо я особисто хочу підтримати, якщо людина тактильна, і це моя близька людина, мені здається, обійми і запитання «як ти?» багато що вирішують. Або, умовно кажучи, коли ти бачиш, що ти не можеш допомогти людині в тій сфері, в якій їй зараз складно, і вона емоційно вигорає. Умовно кажучи, є зараз багато жінок і близьких мені людей, у яких чоловіки на фронті служать і так далі. Я не можу на це повпливати, я не можу нічого зробити для того, щоб допомогти. Зараз так склалися обставини, і їм емоційно складно. Але що я можу зробити? Я можу пригостити їх чимось смачненьким, я можу, не знаю, допомогти якось... Якщо це моя близька людина, моя подруга, сказати, давай я заберу з садочка твого молодшенького, щоб ти не бігала, бо я розумію, що тобі важко по роботі. Але насправді якісь дрібнички, вони іноді тримають. І Чесність.
Угу.
Коли ти говориш людині щиро, я розумію, що я безсилий і я не можу повпливати. Але що я можу для тебе зробити? І коли людина бачить, що ти щирий, мені здається, вона може роз... відкритись і хоча б в якісь дрібнички свого життя тебе посвятити, в чому би ти міг бути її підтримкою.
Хочу почути від тебе один секрет. У тебе в житті є багато речей, якими ти займаєшся. Як ти тримаєш свій розум, своє ментальне здоров'я от в тонусі? Тому що ти розказуєш такі надзвичайні історії, коли блекаути, немає світла, ти носиш коробки з одного поверху на інший поверх. Я розумію, що, можливо, на твоєму місці комусь би було значно важче. От який секрет?
По-перше, це підтримка близьких людей. Я дуже вдячна своїй сестрі. Ми з нею близько почали спілкуватись десь, коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, і з кожним роком ми все більше, більше, ближче спілкуємось.
Угу.
Насправді підтримка близьких – це дуже важливо. І молитви. Причому не молитви, там, Боже, в мене є такі плани, там, допоможи, а чесно, іноді так закуталась в якийсь пледик, сиджу і кажу, Боже, не можу, зроби щось, будь ласка. Ти ба... Іноді я ж розумію, що у всіх є емоційні качелі і духовні качелі також mm-hmm. бувають. Коли ти відчуваєш, що ти впав на саме дно, і начебто ти ходиш в церкву, виконуєш служіння, а внутрішньо тут воно тобі вже так не відгукується. Я просто чесно кажу Богу, Боже, я не можу, я навіть молитись зараз не хочу, поможи. І насправді, от коли ти мікро ці кроки робиш, потрохи, потрохи, проплачешся, видихнеш, поділишся з близькими людьми, але правда близькими не ті, які тебе засудять, а ті, які вислухають і просто підтримують. І рухаємося далі, бо життя – це рух. <laughs>
Окей. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам?
А, по-перше, Боже благословень, стандартно, але найважливіше. От я завжди бажаю стільки благословень, щоб не знали, куди від них діватися навіть. Думали, Боже, дякую і за це, і за це. І прислуховуватись до себе, до своїх бажань, ділитися ними з Богом. І я впевнена, що тоді все вдасться.
Я побажаю тобі твоїм ж девізом. Бажаю тобі рухатися далі. Дякую, що ти сьогодні була з нами.
Дякую. Дякую.
О, Майя, ти повернулася.
Та, повернулась з новою енергією. А ти?
А я для тебе щось маю. Девіз, який сказала мені Настя.
Давай.
Рухайся далі. Вона по житті, що б не траплялося, постійно рухається далі. Це, знаєш, головна думка або девіз, який сказала мені Настя.
Прикольно. А є ще якісь думки стосовно вашого інтерв'ю?
Є. Перше, не тримати емоції собі, а друге – це спілкуватися зі своїми близькими, друзями, щоб отримати від них підтримку.
Але стосовно того, що ти сказав раніше, проявляти свої емоції, треба проявляти їх правильно і знати, в який момент і в який спосіб.
Угу.
Тому що буває так, ми через великі емоції можемо когось образити, а це також не дуже класно. А ще моя сестра завжди мені казала: Майя, нещасною бути легко, а от щасливою бути – це вибір.
Друзі, а ми вам бажаємо, щоб ви були щасливі і мотивовані.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментарі, тут буде багато щастя для вас.
До зустрічі!
Па-па!
Па-па! Все, можемо?
Можу все спочатку, якщо так буде легше потім монтувати.
Що, можемо?
І Оля така.
На кожній студії є якісь приколи. Вибачте, будь ласка,
А у нас тут ще діти бігають за вікном на радіо.
І чекаємо вас у наступних висновках. Ой, чекай.
А коли вони кричать під дверима.
І чекаємо вас у наступних наших чого?
випуск.
Випусках. Дякую.